Кімната люті. Ветеран Віктор Єсіпов відкрив власний бізнес у рідному місті Златопіль на Харківщині. Після звільнення зі служби виграв грант від громадської організації «Право на захист». Що це за ігровий заклад і чи користуються попитом, розкаже Ірина Антонюк.
На ганку нас зустрічає власник Віктор і манекен для биття.
Це манекен Володя. Е, Я думаю, має бути зрозуміло, чому саме Володя і чому він у вигляді манекена. От, е, власне,
Цей манекен для розігріву – найголовніша розвага у так званій кімнаті люті. Та перш ніж зайти – інструктаж та екіпіровка.
в першу чергу це шолом, далі рукавички і вибираєте собі куртку за розміром.
Угу. А ось вона.
Відвідувач Родіон вибирає собі кувалду.
Будемо бити.
За пару хвилин Родіон завзято розносить на друзки всю техніку. Кімната люті була задумана, щоб випускати пар, але не шкодити ані собі, ані оточуючим.
Трошечки стало лучше. Випустив свій пил, жар і готовий йти е, добре гуляти з хорошим настроєм.
Ще в цій кімнаті можна постріляти з травматичної гвинтівки. А після активностей можна відпочити у ігровій зоні. Тут є приставки та настільні ігри, часто проходять кіновечори та тематичні вечірки.
І вже будучи спокійними, розслабленими, сідають там дивитись фільм чи грати в спокійні або веселі настільні ігри. Дуже гарно це підходить для компаній, там, коли, ну, там день народження чи якесь невеличке свято, прийти і отак от відпочити.
Віктор каже, вирішив відкрити саме такий ігровий заклад, бо в його рідному містечку повно місць, де можна смачно поїсти, а от цікаво провести час – ніде. Ветеран ризикнув і отримав грант на відкриття бізнесу.
Ветеранам іншим, хто ще вагається там і думає, що це така, типу, небезпечна штука, то насправді ні. От якраз такі гранти рекомендую, бо на відміну від кредитів чи чогось іншого, менш таке ризиковане, ніж просто починати бізнес якось, ну, наугад, як то кажуть.
Майже щодня у закладі проходять тематичні вечори та покази кінофільмів, а ще можна організувати вечірку на власний смак. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.